Сьогодні у цьому цеху робота йде повним ходом. Швачки працюють за машинками, роблять викрійки та вивішують вже готові вироби. До війни вони створювали комфортний спортивний одяг на кожен день. Однак двадцять четвертого лютого власники бренду ще не знали, чи повернуться сюди знову.
Я не розуміла, куди я візьму з собою там машинки, одяг той, що відшили там, і так далі. Тому я до останнього не вірила. Ми двадцять третього відкрили цей шоурум, це приміщення, і двадцять четвертого числа у нас повинна бути зустріч. Ділові жінки повинні були прийти до нас на зустріч. І я ще до останнього збиралась на цю зустріч.
Тетяна згадує, перший тиждень війни була з родиною та займалася хатніми справами. Далі разом із командою прийняли рішення продовжити шити. Тож обладнали цех у себе вдома та почали відшивати балаклави для військових.
Балаклави – це дещо просте і те, що можна зробити своїми руками в перервах між борщем, варениками там і так далі. І я одну кімнату облаштувала як швальна майстерня своя, ми привезли туди два обладнання, прямострочну машину, оверлок, привезли те, що більш-менш підходило по якостям до тканини, яку можна використовувати для балаклав, все, що було на залишку чорного кольору, хакі, графітового, сама розробила лікала. Ну і почали, були ж повітряні тривоги, світломаскування, тому інколи ти настроїшся на процес, починаєш його робити, хоп, треба вимикнути світло, побігти в погріб.
За перший тиждень роботи налагодили процес та створили більше пів тисячі балаклав, які безкоштовно передавали військовим. Також за запитом відшили сотню пов'язок на руку та шеврони з нашивками. Повернувшись до цеху та шоуруму, дизайнери вирішили частину коштів від продажу речей, які відшили до війни, передавати на потребу армії.
На ці кошти, що ми перераховуємо, інколи навіть купляють одяг. І я тоді <clears throat> зрозуміла, що краще ми в натуральному вигляді будемо віддавати. Ми навпіл своїм клієнтам даруємо цю футболку кожному там воїну, який у нас зробив запрос, ну, на потребу. Тому що від кожної сімсот гривень, людина зробила вартістю сімсот гривень покупку, да? Получається, що людина платить якоби з, з цієї суми за тканину, а я плачу за роботу своєї швачки. От п'ятдесят на п'ятдесят.
Із останніх здобутків бренду – пошиття розгрузки за стандартами НАТО. Говорять, робота довготривала та відповідальна, однак готові за неї взятися, якщо буде така потреба. А поки ж дизайнери готують мінімалістичну патріотичну лінійку одягу.